Досить мультиків, мізки згниють.
Мізки не гниють, нормальні мізки.
О, це ж треба.
Ось.
У мене від телека вже шия заклякла.
Я зараз.
Обережно.
Якби я був обережним, тебе б не було.
Тепер я не піду в школу і в церкву. Алілуя!
Сьогодні ми проведемо час разом і без телевізора. Мама права. Американці забагато дивляться телевізор. Скільки? Підкаже Google. Я випадково написала телевізор. Загуглю це. Вимкніть гаджети негайно. Що таке гаджети? Загуглю це.
Ульо, я тут уроки роблю.
Уроки? Не бреши, я все бачила.
Це тунель Крафт, віртуальний світ, де можна видобувати природні ресурси і будувати копії відомих споруд.
А тут вмирають?
Так.
Тоді це відеогра. Годі, я знаю, що робити. Нам треба вийти. Підемо візьмемо декілька книг і будемо їх читати. Це останній шанс для нашої родини почати читати. Ану, вставайте, друзі мої. Ми прогуляємося. У бібліотеку. Там поводяться тихо.
Вибачте, це дуже жахливий пристрій. Пишу поганий відгук, а вона виправляє на позитивний. Жахливо, красиво. Повертаю, купую. Притулок для старих книг.
Нарешті книгарня, де продають книги. О, запах старих книг.
Не треба, міс. Повітря тут містить частинки мишачого калу.
Завжди но. Одна риска, дві риски, п'ять рисок. Ти не читаєш, ти знайшов точку доступу.
Тату, я резервую квитки на фестиваль Тунель Крафт.
Що це в біса таке?
О, та це фестиваль для тих, хто грає в Тунель Крафт. Будуть скіни, бета-версії, доступ до топ-розробників.
Ніяких фестивалів, це майже точно.
Але я так хочу, жирдос.
Це дуже точно. Підпишіться, що несете відповідальність за інструмент. Ось.
То якщо я зламаю скрипку, Гомер має заплатити.
Гомер заплатити? Школа дає вашому сину інструмент вартістю $430.
Скрипко, ми з тобою створимо чудову музику разом. Ти і я. Ам?
Барте, Барте, де скрипка за 430 баксів? Якщо пиво в замороженому келиху, то ти не алкоголік, а поціновувач.
Привіт, тату. Дякую, що взяв відповідальність за цей чудовий інструмент. Сподіваюсь, ця музика тебе заспокоїть.
Хлопче, дай мені спокій, я гарна людина, у мене діти.
Маєш рацію, це жорстоко. Повертаю, лови. <laughs>
Ти, я взяв тебе в свій дім, а ти вкрала в мене все.
Знаєш, що це? Це я граю на найменшій скрипці у світі. <laughs>
Я вільний, я вільний, я нарешті вільний.
Куди це ти?
Зроблю своїм мізкам те саме, що й твоїм мріям про нашого сина. Чу, чу, чу. Чу, чу, чу. Хе-хе-хе, маленький паротяг, що забере мене звідси. 30 років тому. А зараз, дітки, я покажу вам усе, що вам треба знати про морські глибини.
Я хочу побачити смертельну битву між гігантським кальмаром і китом.
А я хочу поплавати з рибами. Навіть узяв свої щасливі плавки.
Замовкніть і слухайте. Ось тут у нас бридка морська мурена. А ось тут у нас дуже смачний протеогидний лаврак.
Так, а це що таке?
Барт!
Залазьте, бо там нормально.
Хлопче, ану вилазь з того акваріума.
Покажи якісь трюки. Ау!
Припини. Це його спонукає.
А! Тато, ти маєш це бачити.
Не всі вдома.
Сплячі люди, моє полотно. Ага, це занадто в'їдлива сатира, Сімпсони. Та, теж мені глазовий знайшовся. Ай, карамба! Що там є? Пастушка? А це його добряче травмує. О, знайшов. Саме те, що треба. Не, що завгодно, тільки не це. О, дякую, що підказав. Спробуємо знайти щось інше. Надягай. Заходь.
Ого!
<laughs>
Співай, як ми репетирували. Веселіше! Ставлю свій останній долар, що завтра сонце знову зійде. Співай, доки не буде повна пелька їжі. Сонце, сонце, ти... А тепер давай коректор. Щоб я здох.
Не заважай, я їх знайду.
Ні, тату, я майже все пробачив.
Стоп! А ти куди прив'язав?
Господи!
Тільки вцілій, тільки вцілій.
Зараз, сину, зараз мотузки вистачить.
Тату, ні, я люблю тебе. Мама пішла, але ти лишився. Гримав, бувало, пив, чи тебе не було, але ти завжди був.
О, любиш мене, синку, це головні слова. Добре, що коли мати пішла, я викинув ліжко. Тут досі чути її парфуми.
Час вечеряти. Татку, ти дивитимешся сонячне затемнення?
Ні, сьогодні вечір відбивних.
Реліз підготовлено спеціально для Сімпсони UA.
Мої очі!
Я ж казав узяти картонну коробку.
Я думав, щоб стояти на ній.
Марж, їстимеш той підгорілий хрящ?
Ні. Гомере.
Вилила жир у пакет від молока.
Так, але він не для...
Додам краплю до кави.
Ах, я хотіла подивитися затемнення з тобою. Я можу лише уявити, що ти запланував на завтрашнє побачення.
Побачення? Мардж, якщо ми досі зустрічаємося, то звідки в нас стільки дітей?
Що?
Гей!
Доведи мені, що ти так само шаленієш від мене, як тоді, коли ми познайомились.
Мардж, ти для мене така ж важлива, як сонце та місяць.
Щойно було затемнення сонця місяцем, і ти навіть не вийшов на двір.
Годі, Мардж, не можна так гніватися.
Гомере? Гомере?
Ой, гей, монстр, іди геть!
Гомере, ти спав на роботі, аж слина текла.
Дай спокій.
Секунду, секунду, зупиніться. Пук-контроль.
Що? Це контроль швидкості. Пук-контроль.
Я вибачаюсь за свого чоловіка. Нашою мовою це означає дещо інше.
Так, я знаю. Ми говоримо вашою мовою.
Добре, добре. Єдине пояснення: мені сниться, що будинок затоплений. Що це означає? Що ж це означає?
У тебе проблеми, бо це не сон. Будинок справді затопило.
Оу!
Кавабанга!
Боже мій, це жахливо, хоча мені хотілося б поплавати на дивані. Як це сталося? Любий, картину треба перевісити.
Тебе засмучує щось інше. Ти голодна? Може, зробиш відбивні?
Добре. Тепер перевісиш?
Знову про картину.
Чудово. Стривай, ні, ні, не так. Спробуй отут. І не тут. Бачиш, коли ти слухаєш мене, у нас чудова команда. Таке відчуття, що я чую океан. Ми обидва винні, але це навіть освіжає.
Хочеш, щоб я вибачився? З радістю.
Ні, дякую, любий.
Та про всяк випадок вибач. Добре, але коли ми спробуємо продати будинок, про воду не згадуйте.
Але ти його застрахував.
Ти про той папірець? Хе-хе-хе, він діє аж до завтра, розслабся.
Мій проект з орігамі.
Не хвилюйся, Люба, ми поховаємо його. Ну, то годі байдикувати. Час потрапити в лікарню і їхати додому. Найвища точка Данії. Обережно слизький сніг. Нове вбрання короля. Музей кораблів вікінгів. Блоколенд. Реконструкція села залізної доби.